Доброго ранку, ми з України, я Ірина. І починається новий робочий тиждень. Свята закінчилися. Ті поребричні не дотримали свого слова, так, ну, так як ми і передбачали. І так, мої дорогенькі, дивимося. Сподіваюсь, живі, здорові ви, йдеться вам добре. Ну, по мірі обставин. І так, енергії дня для України на сьогодні. Ви знаєте, мені так здається, появиться якась надія для багатьох. Енергії йдуть такі. Все, що нас, будемо так говорити, скривдило, щось погане було, такі речі, знаєте, я забула слово. От вилетіло з голови, вилітають, уже старость не радость. Це коли людина розстроєна, коли людина впала і не бачить виходу. І тут вдруг, бачите, ось, <clears throat> видно, з'являється сонечко, з'являється надія. Ось, і ось ця надія дає нам трохи хороших емоцій, позитивних емоцій, радість якась приходить. Звичайно, це не повна радість, звичайно, це не повна перемога. Але коли ми бачимо після таких, знаєте, коли все пропало, вже нічого хорошого не буде, якісь емоційні втрати, людські втрати. І тут з'являється якась надія, мої дорогенькі. Отака енергія сьогодні у нас для України. І у нас почала церква дзвеніти, я це так люблю. <clears throat> Ну, що зробиш, я не можу переривати. І так, карта номер один. Кожен вибирає свою карту. І в кінці, хто не знає, буде у нас а, карта надії для України. І так, сподіваюсь, ви вже вибрали. Карта номер один. Дивіться, то, що у нас було на дні колоди п'ять кубків, тут у нас п'ять цих монет. Це теж, знаєте, злидні, втрати, розруха. Це коли людина шукає чогось від злиднів, шукає, де би переночувати, шукає, де би заробити грошей. Знаєте, це ще й кажуть карта жебраків. <clears throat> Дивіться, будьте сьогодні обережні, нікому нічого не зичте. Ця карта каже одразу, не зичте, будуть втрати, не отримаєте карти назад. Ще ця карта каже, Не пройдіть повз своє щастя. Коли ви ось у такому стані заклопотані, ви бачите, а поруч ось тут зірочка, тут світить щось, тут світить щось. Дивіться трошки по сторонах. Ви знаєте, коли е, <clears throat> у нас бувають часто такі а, моменти, коли ми якось, ой, треба бистренько це встигнути, ой, треба, е, що, ну от щось там таке дуже невідкладне. У цей момент, саме в такі моменти не дуже важливих речей заклопотаність, ми пропускаємо дуже багато важливого. Ось ця карта вас і попереджає. Карта номер два, мої дорогенькі. А тут у нас а, десятка монет. Тобто це і сімейна, це і а, матеріальна карта, тут добробут, тут щастя. Щастя в тому, ви знаєте, хтось колись сказав, я вже не пам'ятаю хто, але неважливо, тому що майже всі знають таку приказку, з грошима е, легше плакати. Ось, е, бідним набагато важче. Ти плачеш, бо ти бідний, е, і ще й горе таке. А коли ти багатий, кажуть, що легше плакати. Ну, хто його знає, не, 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 не можу, не можу судити і не можу підтвердити. Ось ви мені напишете, дійсно так чи ні. Але ця карта нам говорить тут і гроші, тут і прибуток, тут і якісь сімейні справи, але такі, знаєте, ділові, матеріальні, можливо, хтось отримує спадщину. Ви знаєте, тут, як то сказати, тут все дуже консервативно. Сім'я така, бачите, побожна, консервативна, не улибнись. Знаєте, от мені це нагадує трошечки королівську сім'ю, які на людях не показують своїх емоцій. Це карта беземоційності. Так, вона хороша, але більше в плані м- фінансовому. Щастя аж такого, так, тато, мама, але я не бачу цю карту повністю щасливою. Навіть якщо подивимося на обличчя цих людей, ось, ну, вона така, розумієте, в десятки кубків там обличчя зовсім інакше. Тут дитині добре, бо тато й мама коло нього. А чи батьки <laughs> щасливі між собою? Це ще запитання, тому що е, їх об'єднує дитина і е, сімейний бізнес, наприклад. Розумієте? Ось так. Карта номер три. І дивіться, а що це у нас самі? І тут у нас були. Так, чекай, я вже забула, що у нас тут було, ну неважливо. І так, дивіться, королева монет. Це а, я так скажу, затишок, як у домі. Не, немає важлив, неважливо, де ви сьогодні, у вас буде затишно. По-друге, королева монет, вона вміє е, економити, вона вміє збирати, вона вміє відкладати, відкладати гроші, фінанси, ресурси якісь. А ви знаєте, це м, карта, коли і етому дала, і етому дала, всіх нагодувала, так, е, сопільки витерла, а, про всіх попіклувалася. Мої дорогенькі, попіклуйтеся сьогодні і про себе. Тому що а, королева монет, вона зазвичай е, зачасту е, піклується про інших, про себе вона забуває. Але, що я ще скажу, е, може бути, що вам треба зайнятися своїм тілом, тому що монети – це також тіло, своєю зовнішньою, своїм зовнішнім виглядом. Наприклад, якщо є, звичайно, така можливість, масажі, якісь процедури, якісь масочки, можливо, сісти, дивіться, свята у нас минули, так? Ну, майже минули, там ще до дев'ятнадцятого, хто святкує, звичайно, за старим стилем. Ось, то ця карта каже, набрали вагу, прийдеться скидати. У когось можливість завагітніти, про це говорить зайчик. Ось, тому, е, якщо ви давно хочете завагітніти, сьогодні у вас є шанс, мої дорогенькі. Тож, е, наведіть марафет і вперед. <laughs> Ви розумієте, про що я, мої дорогенькі. І так, і тепер карта надії. <clears throat> Карта надії для України. Сьогодні, до речі, буде теремочок. І так, дивіться. А, ви знаєте, я знаю, що у нас є дуже важкі лінії фронту. Ось, перемога все рівно за нами, бачите? І дивіться, приходить допомога в останній момент. Таке враження, визвольна якась допомога. Це може бути і зброя, це може бути і людська сила якась прийде. Але, до речі, знаєте, що в мене таке прийшло? А, я вже про це говорила, що колись прийдеться НАТО по-любому влізти. Хоч вони пручаються. Мені здається, це тому, що Байден пообіцяв, що НАТО ноги не буде на території України. Ось. Але мені здається, що НАТО якось в останній момент прийде. Мені так здається, колись прийде. Не сьогодні, не, на, не цього року, через рік, через десять. Але мені здається, тому що ви розумієте, що щоб ворога добити, його треба конкретно добити. Розумієте? Чи вистачить нам сил?
самостійно це зробити. Ось. Дуже непередбачувані речі тут будуть відбуватися, тому що це п'ятірка мечів. Дуже непередбачувані речі, але цього уникнути неможливо. Це вже все, як би сказати, ну, ми вибрали цей шлях. Ми народилися в Україні. Ось, нам треба це пережити. Ось так я це бачу. Мої дорогенькі, я бажаю вам, але перемога все рівно буде за нами, мої любі. Бажаю всім гарного дня, чудового настрою. Бережіть себе і разом до перемоги. На все добре, мої любі.